Can you hear me? Oh.
Now yes.
Okay, hi. <laughs>
Hi.
Доброго дня.
So General Milley says that you can't achieve your goal of kicking all the Russians out of Ukraine.
Генерал Міллі стверджує, що з України росіян не можна буде повністю викинути.
I wanted to see if you think he's right and what that tells you about continued U.S.
Чи ви вважаєте, що він правий, і як у цьому контексті може допомогти американська підтримка, продовження американської підтримки?
support and why.
Дуже дякую. Ну, перш за все, ми знайомі з генералом Міллі, знайомі особисто, мали зустріч. Я від нього цього не чув. Я поважаю думки військових, а особливо партнерів, які нам постійно нас підтримують, є лідерами підтримки. Якщо дійсно генерал Міллі так думає, напевно, я почув би такі думки. Це перше. Друге, все залежить від підтримки. Тож генерал Міллі, якщо хоче, щоб ми дійсно швидше витиснили ворога з нашої держави, я думаю, він, а від нього це дуже, дуже залежить, він повинен пришвидшити постачання зброї.
Перекладачі втратили, на жаль, звук.
Мені здається, так повинно бути.
Прохання перевірити.
Що стосується підтримки в цілому Сполучених Штатів, якщо ви не проти, я додам. Я вважаю, найголовніша відповідь – приїзд президента Байдена. Тобто є матеріальні активи, є зброя, і це дуже важливо. І тут залежить і від президента, і від Конгресу, але перш за все від підтримки суспільства. І я бачу підтримку американського суспільства. Я був в Вашингтоні, я бачив, люди стоять з нашими прапорами в кожному віконці. Є американський прапор і є український. Я знаю, яка потужна підтримка Сполучених Штатів, але це про фізичну присутність зброї, фінансів, гуманітарної допомоги, яка дуже важлива у нас. А ось є віра в перемогу. Це був приїзд президента Байдена. Мені здається, це і є головний сигнал. А Міллі не приїжджав. Ми запрошуємо.